Яке ваше особисте бачення перемоги?
Вони почали війну, щоб нас захопити, ми почали відбувати, щоб відстояти своє. От коли ми повністю все своє відстоїмо, вийдемо на кордони 91-го року, більшого мені особисто не треба. Хай вони там на своїх болотах хоч згниють, мені буде все одно. Але своє я маю повернути.
Обов'язково. Просто зараз люди, вони, як кажуть, да, там дуже багато устали від війни. Ну, так і ми теж устали від війни. Ну давайте, як він каже, та забирайте там, хай забирають свій Луганськ, там, Донецьк. Ну ладно, ми соглашаємося, наприклад, на їхніх условиях, да, там, що вони хочуть. Так вони зараз через 5 років, 10 накаплюють собі техніку, все підводять сюди, і опять починається війна. Просто потім уже не ми будемо воювати, а вже будуть воювати, наприклад, діти, які підросли. От, щоб цього не допустити, наприклад, от я теж хочу закінчити війну.